Проект «Натяжна стеля». Для розрахунку натяжної стелі необхідно виміряти довжину і ширину стелі. Довжина чотири метри, ширина три метри. Е, Шукаємо площу стелі. S дорівнює А множимо на Б дорівнює три множимо на чотири дорівнює дванадцять метрів квадратних. Ціна одного метра квадратного натяжної стелі дорівнює триста десять гривень. Вартість натяжної стелі дорівнює дванадцять множимо на триста десять дорівнює три тисячі сімсот двадцять гривень. Для стелі нам необхідно приклеїти плінтуса. Для того, щоб дізнатися, скільки в нас їх, ми повинні знайти периметр стелі. П дорівнює два помножити в дужечках А додати Б дорівнює два множимо в дужечках три додати чотири дорівнює чотирнадцять метрів. Один плінтус у нас два метри. Всього в нас їх чотирнадцять, тому ми чотирнадцять ділимо на два дорівнює сім плінтусів. Один плінтус коштує сорок шість гривень, тому вартість плінтусів дорівнює сім множимо на сорок шість дорівнює триста двадцять дві гривні. Щоб приклеїти плінтуса, нам необхідно купити тюбик клею. Він коштує сто двадцять п'ять гривень, тому ми шукаємо загальну вартість. Вартість е, стелі, плю-, е, додати вартість плінтусів і додати вартість клею. Е, додаємо три тисячі сімсот двадцять, додати триста двадцять два і додати сто двадцять п'ять дорівнює чотири тисячі сто шістдесят сім гривень.